Ой. Каже, всім привіт.
Ой.
<laughs>
Ой.
Ми в Берізках. Знову їдемо в Олександрію. Щось, правда, у нас з кожним разом всі поїздки по нерадосним поводам. То на похорони, то на поминки, то тепер в лікарню. Ну, в общем, якось так. Але їдемо.
Ладно, а виїхали. Воно жарко. Е, проїхали скільки там ми вже? сто. Коротше, десь сто тридцять кілометрів ми проїхали із Броварів. Тут під Черкасами. Тут ще кілометрів п'ять і вже дамба. Тут якраз кожного разу ми практично стаємо. Тут таке ехо, да?
Тут зручні бесідки, да.
Е, качелька, беседки.
Чи да, в тіньку.
Да, Ілюшка воно там постійно гребе.
Ілюша, не вимазуй руки, тобі покушать надо. Давай покушай, а тоді будеш гратися.
Іди, будеш, будем кушати.
Тут усе сирок, сирники.
Будеш?
Ну, сирники доставай.
Давай ручки витрем.
Доставай сирники.
Все, чисто, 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 чисто. <laughs>
Тільки, ні-ні-ні, сядь на лавочку.
Ні, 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 кушай тут.
Сідай на лавочку, їж за столом, будь ласка.
Ілюш, кушай. Потім погребеться. Пісок нікуди не дінеться. Сідай, кушай. Отак.
Ми з півгодинки будемо гуляти, так що вспінеш нагулятися. Не переживай.
От так. Да? От так.
Все, молодець.
<laughs>
Умничок, розумничок.
Та трохи, щоб і не укачало його, бо дорога длінна. Нам ще, ну.
Він нас щось трошки я ніяк не вичухаюсь. Воно нерви після похорону, мабуть, дались все одно знаки. Тож цей атероми видалили, погано заживала, поки по лікарям понабіглась. Зараз прихватив жовчний, виявилось каміння в жовчному, багато мілкого. Рекомендують лікарі видаляти. А кинулись шукати по Броварам, ціни, звісно, космос. В Олександрії це зробити буде дешевше, тим більше, що там я знаю лікаря, багато хто в нього видаляв, і що все добре, непоганий хірург, довго працює. А шукати по Києву лікаря, звісно, і цінники. В Києві мінімум двадцять п'ять-тридцять тисяч видалення жовчного. Ми зараз їдемо, завтра записана там до сімейного, бо у нас в мене ще сімейний лікар до сих пір в Олександрії, я в Броварах не заключала декларацію. Взяти направлення і вже з хірургом зізванювались, домовились, що приїду, він подивиться вже вживу і тоді вже вирішимо, що там треба. Так що на завтра такі плани побігати по лікарям, а тоді буде видно, надовго ми туди чи не надовго, як воно що буде, бо ще поки не дуже розумію.
Час іде, а звички не міняються. Ілюха, щоб не викачатися в піску і не покидати його везде, не може прожити ні дня. Да, Ілюша? Причому він його знайде везде. Ох і чудик. Буся вигулюється. А з Буся була загубилася, вискочила з квартири, двері відкриті забули, ну, повністю закрили і загубилася. Півночі шукали, вона потім прийшла. Зато тепер не відходить. Постресувала і вона, і ми. Папа несе воду отмивати Ілюшу. Бо такого в машину засовувати.
Що, Буся, теж води хочеш? Зараз щось наберемо.
О, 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 о.
Зараз наберемо. Ти теж водички хочеш, синок? Ой-ой-ой, обережно.
Не помістився. Ой, жарко. Машина без кондиціонера, це, звісно, така собі історія.
Да. Зараз наше время машина і квартира до чи будинок без кондиціонера це.
У нас тут теж квартира без кондиціонера, жара в квартирі просто страшно. Дуже хороша квартира зимою. Вона тепла, вона взагалі не остиває. Але літом
Да, тут нема погано, що. м, Поняв, ну, вікна всі на одну сторону, вона мала і нема цього, щоб провітрювалось.
вікна відкриті, але повітря з них не заходить абсолютно.
Да. Да, вони всі обидва на два вікна на одну сторону рядом. І, да.
Ще й на сонячно. Так що, ой.
З тобою бутилку.
Гребеться.
Ілюша. Ну, для нього це гребтиця.
Подрімав всього півчасика. Я думала, довше поспить, а він трохи задрімав і все.
Диви, що то таке?
Ой, така щось дорога, півдороги пролиса за фурою. Всегда раніше їздили по вечорам, воно наче лучіше на дорозі, менше фур, спокійніше їхати. Але погано з малим. Ми пізно приїжджаємо тоді, і він нормально не поспить, нічого. А так як приїжджаємо, співаємо все устаканить, нормально покупали його, лягли спати і все. То так наче зручніше. Ілюха відказується виходить. Каже, пішли вже в машину їхати. Він, ні, качелю.
Катається на качелі, так? Ні, сиди. Так.
Треба зупинитися, а потім злазити.
А по... пішли.
Пошли, Бусяша, за мною. Пошли, пошли, пошли. Бусина.
<laughs> Так, ми з Бусею їдемо. Вона в мене в ногах, бо у нас машина все зайнята. У нас там їдемо, ж, можливо, на днів десять, якщо буду там видаляти. Завеземо з собою і телевізор, і все, і речей багато прийшлось брати, так що капець. Їдемо з забитою машиною.
Да, бо Ілюша без мультиків. Він, ну, ми йому вже менше стали їх включати.
Ну, в принципі, він в день е, дивиться години дві-дві з половиною мультики. З розбросом до обіднього сна і до вечірнього, але без них все одно складнувато виходить.
Да. Ми брали з собою телефони минулого разу, але він на телефоні то закине його, то ще щось, то краще йому телевізор включить. Тим більше у нас машина свободна була. Ну так, условно свободна.
Ну, правда, Бусю прийшлось сидушки виселить мені під ноги.
Да, то Буся б сиділа там на сідушці, а то хеча воно сидить. Я зараз з машини вже будемо їхати.
О.
Бачиш? Чи то там наоборот глибина?
Я не знаю.
А ні, отміль, ти бачиш, воно типа б.
Якби я посвітліша вода, типу,
Там якась якісь водорослі ростуть. Я думаю, що отміль там же ж.
Доїжджаємо до Черкас. Теж таке велике місто. Все, ми збираємося якось їхати так, щоб заїхати погуляти. І ніяк не заїдемо, да? <laughs> Вже в Олександрії. Зараз заїдемо в магазин ще. Купимо по мелочовці, що треба повечеряти та малому на сніданок. Та й, та й поїдемо вже додому. Сонечко таке світить, засвічує капець. Ми вдома.
О, у нас світ горить.
О, це, мабуть, як Вероніка була забула виключити. Прикольно. Ой.
Що виставимо їй?
<laughs>
О, ё-моё. Ні, ну це жизнь, конечно.
Все, ти вже вдома. Що там таке?
Оце вже я понімаю, диви, що мене зустрічає.
А може, з яких времен воно там живе?
Це жизнь. В холодильничку холодне пиво.
Да. Зараз підемо подивимося, що там на городі. Вигоріло все, мабуть, жаріща тут така, тут дощів майже нема.
Пішли, синок, прогуляємося. Пішли? Пішли. Пішли зі мною.
О, заростало, звісно, трошки, але минулого разу після дощів було значно гірше. Цього разу ще більш-менш. Ну, правда, це ми місяць назад були. Ні, півтора вже, почти двадцять восьмого числа це ми були на сорок днів тата виїжджали. Квітам, звісно, хана. Тут, звісно, повигорало все.
Ну, нічого страшного. Все наживне.
Смородину ми вспіли одорвати собі, повна морозилка, в нас заморожена.
Я думав, що тут буде дощів не було, тут сильно й не заросло. Я думав, тут набагато хужіше все буде.
Де Ілюха? Там десь.
Да, Я хотів на виноград подивитися.
Та теж і я хотіла. Бо там в тому році в коїто віки грони зав'язали. А, він ще геть зелений висить.
Оце ще якийсь. А це дикий. Все-таки це дикий.
Він замерз, і це от корнять. Чисто пішов.
Угу. Це оце.
На те, на,
Mm.
на що прививалось, да?
Тут. Тут з винограда це кісточка.
Ні, ну якийсь тут ось, о, дивись, це ж тут багато його не в'язалось. Це біленький мускат якийсь должен бути.
Тут навіть всі посходили.
Ой, хризантеми є, да. Але печальні такі.
Це так, влаги не хватало, він мілкий.
Ось о, тут багато.
Оце це що кишмиш.
Його позаливати, може, ще щось спіне.
От якийсь синій, це якийсь білий.
Ну, це той, що винний синій. Це той, що то ми купляли винний синій, це він і є наконець-то.
Ага. Ну, да. Таке він просто, що й влаги не хватало, він такий.
Мілкий дуже.
Ну що, що, ще й підмерз.
Надо повикашувати, все позаливати, поки тут будемо.
Печально все там.
Наш сад, звісно, трошки під ето. Боже, бідна лохина. Це, звісно, треш.
О, вона померла.
Вона не померла, вона листя скинула і води не хвата.
А,
Вона ще не померла, але стан її печальний. Слив там нема, вони всі вимерзли, там взагалі завязі не було ж. Ой, так що от така краса, не дуже красива. Без догляду нічого нема. Як не танцюєш коло нього тут цілими днями, то тут такий піщаний ґрунт, дощів майже немає. Саме по собі нічого не виросте.
яблук теж всі вимерзли, нема нічого. Таке, що зробиш. А це наш. І малини, кстати, диви, нема, взагалі малини.
В цьому году ж нема, ти бачиш, що воно, воно є десь, воно миленьке-миленьке.
Іди на руки. Іди на руки. Куди ти йдеш?
Отут на малиннику тут погана ідея.
Пішли, пішли зі мною. Це на ручки. Ой, дай на ручки візьму.
Ой, Боже. Заснув трохи вже перед приїздом.
Давай Сосю. Давай Сосю мені.
Соса.
<laughs>
Ніяк ми від Сосі не отучимося.
Ходімо.
Ходімо ж, звісно.
Вже без пляшечки, але Сося це, це все.
Ходімо, почепимо телевізор, да?
Сося.
Да, все по очереді виводимо, так зразу все не виходить. Забрати дитину. По черзі, да.
Сосю, ну, перед школою, може, сам викине. <laughs> Я не знаю.
А що тут таке?
То петрушка. Петрушка квітне.
Включимо воду, так собі?
Угу. Надо зараз этот, в, підключиш воду та кинуть шлангу під лохину. Бо моє серце кров'ю обливається, як на неї дивлюся.
Вітюша хіміча запускає скважину. Щось клапан через раз держить внизу. То де вже нормально приїжджало, а це опять спустило.
Мені кажеться, як пісок попадає.
Наверно, да, десь піщинка попадає і не повністю через час сходить. Щоб не залазити всередину, не наливати воду, Вітюша робить через шлангу. <laughs> Вже перелучився.
А ну втикни.
Рожевий,
Хіле,
фіолетовий,
паки,
блакитний,
зелені,
зелений,
жовтий,
жовтий,
одай,
оранжевий,
червоний,
червоний. Молодець. Це який горщик?
де,
Зелений. Ти коли почнеш на горщик уже ходити в туалет, не знаєш? <laughs> Ти тільки приїжджаємо сюди, він зразу швидко до своєї дошки.
червоний,
Червоний,
одай,
оранжевий,
жовтий,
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 зелений,
пак,
блакитний, синій то.
синій, синій,
Угу. Синій, так.
хм,
Фіолетовий,
х, а,
рожевий. Молодець. Ти мамина умничка.
а,
Їздить з телевізором, це, звісно, <laughs> і сміх, і гріх.
Ну, а що ти зробиш, як дитині мультик надо?
Але минулого разу нам, звісно, було ну, зовсім незручно, а зараз не, ну, невідомо, наскільки проїхали. Може, зараз і не прийдеться удаляти, це буде два дня, а може це буде і десять днів поки.
А ще перестрахуватися. Да, він великий, невдобний, але, але інакше вже не буде.
Возимо його туди-сюди. Ну, у нас там съемна квартира без е, телевізора, то прийшлось свій, звісно, вести.
на, на,
Да, Ілюш, дивись, тільки не звали, кицюня. Бо зразу останешся без мультиків.
Ні, ні, не треба лізти на нього, будь ласка, бо ти кожен раз хочеш на нього залізти.
Та ні, правильно, коротка ж. О, на коротка вроді.
хімай,
Да, зараз поки проплати інтернет <laughs> і будуть у тебе мультики.
тай,
Да, Ілюша?
катай,
Включай. <laughs> Вже з пультом стоїть.
на,
Включай.
на,
Такий вже балакучий стає. З кожним днем все нові й нові слова з'являються.
на, на, а ти на, на,
Включай. А ну, давай подивимося.
дай.
Давай.
Ми знімаємо на звичному місці. Обойки наші <laughs> домашні.
Такий сьогодні сумбурний день вийшов.
Да. Дорога, я б не сказав, що сильно важка, але якось муторно. Хоча й малий нормально вже переніс. Він два рази задриг, такий взагалі. Раз заснув, потім другий раз вирубився, там лежав.
Ну, в будь-якому случае триста п'ятдесят кілометрів.
Да. Та воно й жарко без кондиціонера, воно важкувато, воно все одно. Е... Ну, хтось скаже, що раніше там їздили також, але раніше не така спека була. Це факт. Ой, в общем, зараз будемо вже влажувати спати, бо що з нього енерджайзер, він поспав, то тепер воно бігає там пищить і м'явчить і все. В общем, такий жук мелкий.
Ураган.
Да.
Він зараз вообще в цілому все время ураган.
Да, ми ж в нього пляшку забрали вже, він нормально переніс. Ну як? Относительно нормально. Зараз у нього чашечка, він молочка попив трішки і лягає спатки. Ми йому не взяли його чашку, та, що вона силіконова така, да, типа йде.
Угу.
То він тут в одну в Нескафе налили, йому не така, ну стакана вроді би попив молочка. Це ж теж діло привички таке, що то в нього должно бути чітко по, тільки по привичці, так як він любить. Е, ну, а завтра буде день ще один з лікарні, лікарні, ще раз лікарні. Ну, нічого.
Ну, хоча все проясниться, що далі робити.
Чи... Ну, да. В общем, дивіться далі, що будемо розказувати. Які в нас приключення.
Всім до побачення.
Спокійної ночі.